Отримання томосу про автокефалію Української православної церкви – безумовно історична подія для народу. Результатів довго чекати не довелося. Регулярно на волинських сайтах з'являється інформація, що сільські церковні громади переходять під юрисдикцію Православної церкви України. Lutsk, однак, такою активністю похвалитися не може. Священники, як кажуть в народі, Московського патріархату стоять на своєму. Мовляв, Бог один і віра єдина. Про який перехід мова?
І нема куди мені переходити. Бог один і церква Божа є одна, істина одна. І все.
Лучани зазначають, що релігійні переконання – то надто особиста справа. Мовляв, прихожанам московського патріархату теж нелегко. Всі ми, кажуть люди. Хтось вважає, що різниця лише у мові, якою проводять богослужіння, інші мислять глобальніше. Однак нібито всім, що потрібен час, віра, мовляв, підкаже правильний шлях.
Це треба мати переконання. Я чомусь ходила і хожу. А люди рахують так. Навіть в одній сім'ї хто собі як хоче.
Кожен ходить в свою церкву. Ну, звичайно, я ходжу в український патріархат, а хто не хоче, то справа особиста.
Ні для кого не секрет, що зміни в церковному житті мають певний політичний компонент. Проте варто пригадати, як довго сановники церкви з московським підпорядкуванням переконували своїх вірян у неканонічності церков Київського патріархату. Тепер, коли з канонічністю ніби все гаразд, стало зрозуміло, що проблема в іншому. Північний сусід, на сьогодні держава-агресор, робить все, аби не втратити один з ключових інструментів впливу на свідомість українців. Ангеліна Гущина, Микола Гусар, Сфера-ТВ.Луцьк.